Привіт! Зараз розповім вам про малесеньку карткову настільну гру Лузітанія, що локалізована видавництвом Lord of Boards. І це настолка, в якій від 2 до 4 гравців збирають свій власний загін воїнів у стародавньому Римі. Це в нас незвичний і цікавенький філер з прямою взаємодією. Давайте я розповім правила цієї гри, покажу її компоненти, а потім поділюся власними враженнями. Ось у нас стартовий розклад гри Лузітанія на двох. Ви, по-перше, викладаєте картку пам'ятку на стіл, ось сюди. По-друге, ви берете 4 картки з ось такою сорочкою, серед них знаходите Цезаря, він повинен обов'язково бути в партії, і додаєте ще стільки інших карток, щоб було досить їх до партії всього. І випадковим чином один отримує Цезаря, а інший гравець отримує іншу таку ж картку. Якщо більше гравців, то вони такі ж самі картки отримують. І ви перемішуєте усі інші картки, що залишилися, і кожен отримує по 3 картки, і 4 викладаються на поле. Плюс тут є два такі мікродоповнення в цій грі, що можуть ускладнити гру. Вони мають отакі сорочки. В принципі, вони досить прості, вони просто додають додаткові умови, за які ви можете отримати бали чи якісь додаткові ніштяки. І ви їх можете одразу включати в партію, я про них розкажу наприкінці відео. Але для першої партії ви можете їх відкласти. І ось такий в нас розклад. В нас гравці ходять по черзі, починаючи з Цезаря, і він ходить і виконує одну обов'язкову дію. І далі всі ходять по черзі, і кожен гравець виконує одну обов'язкову дію з трьох можливих. І також може виконати одну додаткову дію. Одна з трьох можливих дій – це або обмін, обміняти одну з карток на руці на ту картку, що є всередині столу, або наймання, найняти картку з руки собі на стіл, або звільнення, скинути картку з руки, звільнити її у свою власну колоду звільнених карток. І додаткові дії, які ви можете грати, це дії з ваших карток, які по боках від ваших карток. Тут ви повинні розуміти, що перед вами ніби ось такий ряд з 8 максимум карток лежить, де ось це 0, тут є дев'ятка, і перед ними ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ага, тут вісімка. Здається, ось так. Тобто тут ось ряд, і ця картка на нульовій позиції лежить. Дія обміну як відбувається? Я беру одну з карток в центрі столу, забираю собі на руку і на її місце викладаю іншу картку. При цьому в нас є тут пам'ятка, яка нагадує нам, що якщо в нас тут буде 3 картки зброї одного типу, або 3 картки з армії одного типу, це означає, що в них буде співпадати колір тут або червоний, або блакитний, або жовтий, або зелений, то оці 3 картки скидаються і викладаються на їх місце нові 3 картки. Це дія обмін. Друга дія – наймання. Тут вже складніше. Ви наймаєте персонажа на те місце, на якому в нього тут є цифра. Ось я, наприклад, наймаю цю картку. І наприкінці ходу я добираю до трьох карток. Але тепер я вже не можу найняти на першу позицію нікого. А також в мене вже тепер червона армія. Це означає, що я можу найняти тільки представників червоної армії, або найманців, або ще є чорні картки наприкінці. Але червону армію ніхто інший не може наймати, і я тепер не можу наймати представників інших армій, не можу брати блакитну, зелену або жовту. Є ще ось такі найманці з білими картками, їх можна мати в армії не більше двох карток. Ось про це є нагадування. І на шостому місці в нас може бути тільки кухарка, а на сьомому тільки катапульта. Здається так. Ну, тільки якщо це місце не займе найманець. Також кожна з карток, які ви розіграли, приносить вам якісь переможні бали. І ваша задача в цій грі – це набрати якомога більше переможних балів. І як тільки хтось з гравців набрав 21 переможний бал, то він перемагає. Або якщо колода вичерпалася перший раз, ви її перетасовуєте і вона вичерпалася в другий раз, то коли вона вичерпалася в другий раз, також гра закінчується. І перемагає просто той, у кого більше переможних балів. І при нічиї той, у кого ось така картка Цезаря, а вона переходить. Але ну, це рідко стається, тому що хтось перемагає швидше. Ще про дії наймання. Також, крім переможних балів, ви бачите, тут є зброя, якою можна знарядити цього, власне, воїна. І ось, наприклад, є спис, і я у свій хід можу дію наймання зіграти для того, щоб йому ось так от додати спис. Тепер він приносить плюс 1 бал, і в нього вже є спис, його не можна підкладати, але до ньому можна ще знарядити меч або та коня. Ось в мене вже є один переможний бал за цю картку і три переможні бали за ці картки. Ходить мій суперник, він бачить, що тут є картка, яка мені потрібна, і він у свій хід просто грає сюди лук і забирає цю картку просто, щоб вона мені дісталась, тому що вона підходить для моєї армії. І він її забирає собі. Тобто, ви можете наймати собі воїна, але його цифра у вас вже не повинна бути зайнята, і колір повинен вам належати саме цієї картки. І потім ви можете своїм воїнам давати спорядження. Також ви можете наймати собі найманців. Ось, наприклад, я найняв на шістку найманця. І ще ви можете собі наймати гостей справа і зліва. І тут у вас є два місця для гостей. Якщо обидва зайняті, ви не можете їх наймати. Це в нас дія найму, і остання можлива дія – це звільнення. Якщо мені немає що зіграти взагалі, або я не хочу нічого взяти і не хочу нічого обмінювати, то я можу просто скинути ось так закриту одну картку. І це в мене звільнена картка, вона мені приносить мінус півбала. Тобто, навіть якщо я назбираю тут 21 бал, в мене буде 20,5 балів, тому що в мене тут є півбала. Я просто буду продовжувати ходити, як би я грав, а потім поясню усі картки гостей. У мене зараз ось 1, 2, 3, 4, 5 балів і є ще два гості. Я б спорядив цьому камінь, Потім би взяв картку. Ну, давайте ще буде ходити другий гравець. Він дивиться, що в нього все не дуже, але він би знарядив цю картку сюди, цю б дібрав. Так, він буде, скоріш за все, за жовтий вже грати. Цей вже на декілька ходів попереду, тому цей ніби ще раз походив, сюди один, дібрав. Цей ходить. Ось у нього є меч, він просто поклав сюди меч, дібрав картку. Цей ходить. Так, в нього нічого йому не підходить, але йому підходить оцей чувак. Тому він обмінює картку. Ось цю. Так, ця потрібна. Він дивиться, що ця картка потрібна цьому гравцеві, і ця картка потрібна цьому гравцеві, тому він їх просто тримає. А цю обмінює на цю картку. Цей гравець розіграє перед собою ось шістку не може розіграти, а тому гравцеві вона потрібна, тому він не буде її обмінювати. Ось він розіграє собі четвірку сюди. Дібрав. Ну і так далі ви граєте. Тепер розкажу, ще є додаткові дії у вас. По-перше, є ось така картка. Ви її скидаєте у відбій, і ви можете скинути до 3 карток з руки у відбій і дібрати стільки ж карток. Тобто це карта, яка оновлює вам руку. І вона виходить у відбій. Так, мені здається, через правила, але в неї зовсім інша сорочка. Тож тут як ви вирішите, я по правилах не зрозумів, куди вона повинна йти. Тож я думаю, що вона йде у відбій і може потім прийти вам як гість. Або якщо ви вирішите, то ви можете просто після того, як зіграли, викидати. Але символ на ній такий самий, як і на інших гостях, тому я думаю, що вона повинна йти у відбій і може потім вам другий раз прийти за партію. Ще в нас є Гай Юлій Цезарь. Його дія – це скинути усі ці картки всередині столу у відбій і викласти замість них 4 нових картки. І після цього він переходить наступному гравцеві справа від вас, якщо у нього є місце для гостя. Якщо б тут місце для гостя було зайняте, наприклад, ось так, то він би прийшов наступному гравцеві. І так, навіть якщо ви граєте декілька гравців і у всіх немає місця, то Гай Юлій Цезарь може повернутися до вас. І додаткову дію ви можете грати у будь-який момент ходу, і тому ви можете перед тим, як робити обмін, зіграти Гая Юлія Цезаря для того, щоб собі ось було більше збільшити вибір карток. Так, в мене прийшов тут Ауксиліарій, він проносить один переможний бал, і його не можна скинути, але його можна за дію розмістити на будь-яке місце, у яке у вас не зайняте. Це не дуже ефективна дія, тому що він всього проносить один бал і не можна його снарядити дією. Але це може бути ефективно для того, щоб отримати оці додаткові картки, про які я вам пізніше розкажу. Далі в нас є лікар. Якби в мене ось тут були звільнені картки, наприклад, в мене дві картки проносять два переможних, мінус один переможний бал, я скидаю лікаря у відбій і скидаються одразу ось ці дві картки також у відбій.
Тобто він мені виліковує двох звільнених воїнів. Далі є Клеопатра. Якщо вона зіграна перед вами, ви можете скинути її у відбій, щоб забрати у іншого гравця спорядження та скинути у відбій. Наприклад, ось вона в мене, і вона вже лежить переді мною, я її граю у відбій і забираю у іншого гравця спис, і також його викидаю. Уся зброя приносить по одному переможному балу, тому це рідко коли прям вигідно. Але загалом це така цілковито направлена картка проти інших гравців, і її можна грати проти того, хто виграє точно. Є ось така картка «Інспектор». Коли вона перед вами лежить, ви можете її скинути у відбій, ви можете її зіграти. І для цього ви кладете одну з карток з руки у відбій, і після цього берете будь-яку картку зі скиду собі на руку. І після цього скидаєте його у відбій. Сенатор. Те, що він робить, це ви берете спочатку картку в іншого гравця випадково, а потім, не додаючи її до своєї руки, віддаєте йому картку зі своєї руки, а тільки потім додаєте ту картку, що ви взяли собі на руку. Тобто ви її спочатку бачите, але не можете її віддати назад. І потім те саме ви робите з кожним іншим гравцем. Тобто сенатор дозволяє вам вкрасти по одній картці у кожного гравця за столом. Це прикольна картка, яка дарує вам багато взаємодій в цій грі. Це й були загалом усі базові правила цієї гри. Ви просто граєте перед собою чуваків, даєте їм спорядження і заважаєте, і берете чуваків інших гравців так, щоб вони їх не отримали. Дуже простий такий фановий процес і багато в ньому взаємодій. Але є ще додаткові картки. Їх є два набори, я б спочатку давав вам дістати отакі червоні. Ви їх на початку партії викладаєте на один більше випадковий, ніж гравців. Наприклад, ось ми граємо вдвох, я б виклав три картки. Одну, другу, третю. І вони за певних умов просто приносять вам по одному додатковому переможному балу. Давайте я вам їх всі покажу. Ця вам приносить бал, якщо у вас з першого по четвертого місця воїнів усі зайняті, а ця, відповідно, приносить вам один переможний бал, якщо у вас зайняті місця 5, 6 і 7. І перший, хто це зробив, він отримує цю картку, і вона мені просто приносить переможний бал. І є три картки на спорядження. Ця картка за спорядження, якщо у вас є оці три спорядження, ви отримаєте один переможний бал. Ця картка дає вам, якщо ви маєте 4 різних спорядження. А ця картка дає вам, якщо ви маєте дві пари однакових спорядження у своїх чуваків. Дуже прості картки, просто вони лежать збоку, і ви в певний момент, коли виконуєте одну з умов, заберете собі картку, це плюс бал. І наступні картки, які ви можете додати, вони трішечки складніше працюють. Тому ось їх я б не додавав першу партію з новачками, але їх можна додати, якщо ваші новачки це досвідчені гравці. Тож ви їх також додаєте на одну більше, ніж гравців, і вони так само працюють з певної умови. Наприклад, якщо ви маєте ось ці картки, то ви можете цю картку отримати і підкласти її під одного зі своїх воїнів.
Наприклад, під цього. І тепер під нього можна буде підкласти одну додаткову картку спорядження, таку, як в нього вже є один з символів. А ось ця картка за умови, якщо у вас є шістка заповнена і сімка повністю споряджена, настільки, наскільки це можливо. Наприклад, ось цю сімку потрібно було б ще камінцем знарядити. Якщо ви виконали цю умову, ви отримуєте ось цю картку. Ви її можете підкласти під будь-якого свого воїна. І тепер йому можна додати два спорядження з тих, які не вказані на ньому. Наприклад, цьому чуваку можна було б додати ще оці спис та щит, тому що їх на ньому немає. І одразу оновити. Але ж не одразу. Це не означає, що ви це одразу можете зробити. Це просто тепер у вас є можливість додати йому нове спорядження. Ця картка, якщо у вас є ось таке спорядження, ви можете звільняти одразу по дві картки з руки. Це просто прикольно, що ви швидше можете це зробити, швидше робити ходи. Ця картка каже, якщо у вас є таке спорядження, то ви можете мати не двох, а трьох різних найманців у своїй армії. А ця картка каже, якщо у вас є три картки, що йдуть підряд у вашій армії, то ви можете робити до двох обмінів за хід. Коли робите дію обмін, тобто можете зробити і двічі. Це прикольно ніби, але насправді досить рідко це коли вам потрібно на середині партії, тому що там лежать такі картки, які мало кому потрібні. Але загалом все рівно прикольно мати таку особливість. Ось така в нас гра. Тепер щодо компонентів. Коробочка тут проста, всі компоненти це однаково до карток. І прикольно, що тут є органайзер. Вона сюди влазить і буде влазити явно навіть з протекторами. Самі картки хороші, вони щільні. Мені ось подобається ними грати. Малюночки гарнесенькі. Тут нічого нема такого особливого, плюс в них різні сорочки, їх легко розкладати всередині партії. Правила зрозумілі, тільки ось мені не подобається, що тут нема підказки з тим, які гості як працюють, і треба заглядати аж сюди, щоб все прочитати. Не дуже це зручно. Ось зручно читати про ці доповнення, які я вам розказав. А загалом тут, мені здається, зрозуміло написані правила, крім того моменту, що ось дивно не зрозуміло ось ці картки бога Марса, що вони інша сорочка, але вони все рівно граються, як і звичайні картки, разом з усіма. Таке в мене було питання. А так, по компонентах мені тут все ок. Не чарівно, але це приємні картки, якими приємно грати, і для них хороша коробочка. Прям гуд. Тож це в нас така прикольна настільна гра, в яку я багато грав з різними гравцями і з різним набором гравців. І вона цікаво грається і на двох, і на трьох, і на чотирьох. І ця гра, за моїм враженням, ні на що не схожа. Оцей збір власного загону, він досить цікавий. І те, що ви робите в цій грі, це власне займаєтесь пошуком тих карток, які, власне, вам і потрібні. І не дивлячись на те, що тут небагато є шансів, власне, паскудити загони інших гравців, ви не можете, наприклад, скинути йому воїна, але там Клеопатрою можете скинути йому якесь озброєння і все.
Але все рівно це відчувається як гра з високим рівнем взаємодії. Тому що ви весь час намагаєтеся забрати якісь картки, які потрібні іншим гравцям, і не викласти їх навпаки у середину. Плюс тут є картки, які забирають картки в інших гравців, плюс є картки, за які ви змагаєтеся, хто швидше щось назбирає, щоб отримати певні бонуси, це оці доповнення. Воно відчувається як гра, прям де ви дивитеся також на інших гравців. Не дивлячись на те, що в цій грі досить незвичні правила, як на мене, вона все ж таки досить легко пояснюється, я в неї грав із новачками, і вони швидко розуміють, як в неї грати, і грають з задоволенням. І оці додаткові картки з бонусами, ви можете їх навіть одразу додавати, якщо ви граєте з досвідченими гравцями. З новачками, я думаю, що не варто додавати ці картки, які додають вам певні нові можливості, тому що ці можливості, важко і та зрозуміти одразу з першої партії. Але при цьому гравці, з якими я грав, одразу після партії хотіли зіграти ще. Проблема тут в тому, що властивості ваших карток, оцих гостей, вони не зовсім зрозумілі по їх оформленню. І тут нема підказки, яка б казала, що саме вони роблять. І вам потрібно перевіряти в правилах і запам'ятовувати їх дії. А також тут незручно підраховувати бали, тому що бали вони по одиниці, по двійці, по трійці на ваших картках, і вам весь час їх потрібно перераховувати у себе і у інших гравців. І це, досить такий невеселий процес рахувати по одиниці 17 разів, там, скільки в тебе балів, наприклад, це у тебе 17 балів, там 1, 2, 3, 4, 5, отак от перераховувати 18 балів. Тож підрахунок тут не дуже зручний. Ну і з додаткових мінусів, через які я не можу сказати, що це ідеальний філер, а я все ще вважаю, що хороший і цікавий, але точно не бомбезний якийсь, не ідеальний. Це те, що тут наступає момент, коли вам необхідно у свій хід просто робити те, що звільняти свої картки з руки. Тобто відчувається це як нічого не робити, тільки втрачати щось. І просто це відчувається якось не дуже приємно. Тут це зроблено як частина механіки, тобто тут є і лікар, який позбувається цих карток, і таким чином ви можете скидати з руки картки, які потрібні вашим опонентам. Але все ж таки мені здається, що от в ідеальній грі не буває такого моменту, що вам просто настільки нічого робити, що ви просто скидаєте картку і берете картку. До речі, такий самий момент був в настільній грі «Герої та Маги», де вам також іноді настільки нема що робити, що вам приходиться просто скинути картку з руки і добирати потім нову картку. І це не те, щоб прикольно було. Просто відчувається, як ніби ви нічого не робите. Але в цій грі, в Лузітанії, це прям механіка. І ви, розуміючи, що такий момент може настати, намагаєтеся якомога більше собі зберегти дій, щоб вам якомога більше було що саме грати. Не дивлячись на усі ці мінуси, я вважаю, що це непогана гра. Вона цікава, в неї цікаво грати, просто вона не ідеальна. Якщо вас зацікавив цей процес, де ви вишукуєте собі картки, то я вам раджу в неї спробувати зіграти. Не знаю, наскільки тут високий рівень реіграбельності, тому що все ж таки кожну партію ви робите одне й те саме. Але Цей процес пошуку своїх карток, він точно цікавий. І наприкінці відео, як завжди, пораджу вам пару ігор, які чимось мені нагадують Лузітанію. І це в нас буде дві також карткові гри, де перед вами також є рядок з карток і де є пряма взаємодія з іншими гравцями. Перша настільна гра — це Сілвер Амулет. Це така гра, де ви не бачите, які у вас саме картки, і ви запам'ятовуєте тільки пару з них, і намагаєтеся їх відкривати і передивлятися картки інших гравців. І там ви навпаки маєте зробити так, щоб сума цифр перед вами була меншою. Але ви не бачите ні свою суму цифр, ні суми цифр інших гравців. І намагаєтеся зробити так, щоб ваша сума цифр була менша, ніж в них. Дуже звичайний такий незвичний філер. І друга гра, огляд на яку я вам раджу, це настільна гра Бавовна. Гра, де ви намагаєтеся вкрасти рашистський танк за допомогою трактора, і для цього викладаєте перед собою рядок з карток і атакуєте рядки з картків інших гравців. Тобто це така гра простенька на збір сетів, також з прямою взаємодією. Огляди на ці настолки будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.